Отож, чи е, зникла справді загроза нових заколотів у Росії на кшталт того, що був у червні, ще коли Пригожин е, міг його організувати?
Я думаю, що тут навіть не просто загроза заколоту, доки їхні війська тут і доки існують збройні сили, а це буде вічно, загроза над ними буде завжди. Ось це найголовніше, тому що насправді російський заколот, насправді це ж теж багато в чому зовнішня історія. Якщо ми говоримо, що було сто років назад, якщо ми говоримо те, що відбувається зараз, це по великому рахунку кооперація українських спецслужб, британських спецслужб, там, я не знаю, польських і будь-яких інших. Це щось схоже на похід Скоропадського а, на, цей, на, на, на Москву, а з литовцями, з поляками. У них були свої цілі, кожен мав своє завдання, кожен заходив з різної сторони. От приблизно так цей похід на Москву в наш час і відбувається. Кожен має свою ціль, кожен хоче довести до якоїсь межі. Ну, єдине, що в нас межі немає, ми хочемо знищити їхній режим і як такий, тому що він становить для нас загрозу. Був би це мирний режим, чи режим, який сюди не потикався, у нас би таких цілей не було. Тому для нас є завдання не тільки перемога на полі бою, але й знищення московського, путінського, кремлівського цього режиму, як такого, який становить загрозу нашій державі. Тому, скажімо так, шукати нових Пригожиних, Путін думає, що їх там три. Ну, наприклад, там сам Пригожин, мертвий, живий, неважливо. Дух його живе, мелкі ці Пригожини з'явилися.
А хто два інші?
Гіркін, Кадиров, тобто зараз з'явилася інформація про Кадирова, типу, що вже його в Москву визволили, типу, давай, що підеш на Москву чи не підеш. Але ж ми бачимо, що Кадиров підігрував Пригожину, що Кадиров тоді в пробці їхав три години, нічого це, да, потім е, співчуття висловив смерть смерті Пригожина, ну і далі.
Другом називав.
Ну і най, найсмішніше, це така конспірологічна версія, а якщо ну, британці просто пишуть, що він є докази, що начебто живий, Єврокомісія сказала, що не вірить в його смерть, Штати прийняли, сказали, так, ми віримо, що є смерть. А тепер уявіть, якщо Пригожин з'являється через місяць, і для цього такого дуже розумного, ісконно глибокого російського народу, типу, це ж буде, типу, казкова історія, помер, воскрес і пішов в президенти. Ще, тобто, або, наприклад, поява будь-кого іншого, мер любого міста, губернатор любої області, бойовий офіцер, який не згодний з війною нападу на Україну, який йде на Москву. Одним словом, Івана Дурака в їхній міфології придумати легко. Головне його зараз буде озброїти і направити на Москву. Ну і єдине, що починати треба буде з якраз таки цих самих багатих районів Рубльовки, щоб він показав золоті унітази Путіна, Кабаєва, Медведєва. Це, до речі, може виявиться один унітаз, бо є підозри, що не можуть разом жити. Але в будь-якому випадку показати соціальну нерівність і бунт можливий. Скажімо так, Україна в це інвестує достатньо багато, а населення залякане. От ми пам'ятаємо дні салютів, коли Пригожина збили, да, Путін в Курську там запускав, і бачили відео в соціальних мережах, як люди зляться салютом. Вони вже бояться звуку салюта. От, і це якраз таки говорить про те, що е, е, основа для ось таких речей готова. Да, можливо, вони не будуть зустрічатися з квітами, але вони сприймуть нову реальність. Росіяни дуже неглибокі і нерозумні люди в тому плані, що вони сприймають лже-Дмитріїв як справжніх, і це їхня історія. Тому для нас вкладати в переворот – це нормальна інвестиція.